І всім привіт! Сьогодні ми будемо строїти місто Ніжин в Майнкрафт. Місто Ніжин — це моє рідне місто. М, Так що, е, хто хоче строїти своє рідне місто, починайте строїти. Так. М, Загрузка. Ждемо загрузку. Е, Я його вже построїв трохи трішечки м, таке. Ось сюди дивіться. Отака в нас буде типа дорога. Так. Р- е, Розмітки будуть отакі. Е, і що це у нас? Е, кальцит, е, дорога, сланець і андезит. От, от таке у нас типа получається. Ну, дивіться. Ось о, м, всякі фотки Нежина, да? Площі Ніжина. Е, ну, я буду саму на- найновішу, і, яка є в інтернеті. Ну, я сам живу, м, я не можу із окна подивитися, тому що я живу в кілометрі від е, площі. М, м, Так що я сьогодні був ще на площі, так що трохи надивився те, що я забув. Ну, в общем, тут кольцо. Е, ну, зараз я ускорю. Е, і, типа, покажу. Мені чуть-чуть не видно просто. Я прибавив на екрані моєму яркість відео. Ніч. А я забув, як ставити ніч і день в Майнкрафті, тому що я в нього не гуляв вже скільки. Так само, як в стендоф неділі дві-три. В стендофі я, я даже удивився, я дві-три неділі не гуляв, в... я це постійно щось тупив одно, а це щось дві-три неділі погу... Ой, не погуляв, е... не туплю вообще. Везде почти всіх убиваю. Ну, кожен не може бути ідеальний. Так. Ось такий у нас типа круг получається. Зараз дивіться. Е, Що ми? Отут у нас буде іще одна дорога. Типа тут реально ще одна є в Ніжині дорога.
Таке. То вже все тут по прямій, од, од, по одной стороні движення, а це сюди, а то туди. Е, тут ще я протягається дорога. Я не буду в яких воно напрямках казати, то ви вже узнаєте в відео, якщо я їх буду випускати. Е, так. Або що? Ускорення ставлю зараз. От, стійте. Дивіться, як це дорога виходить така. Красива якась. Е, не, ну получается, ну, ставлю на ускорение, в общем. Ага. Ну, щось типу такого получается. А отут, дивіться, одна сторона менша, одна більша. Що це таке, не пойму. Я качав моди, такі в мене вибивалася ошибка. Так, буду отак считать. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, восемь, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ой-ой-ой-ой. Ну, тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Тут теж вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. А тут іще на один поднять. Ну, в сторінку. Ой, це ж мені ще строить і строить цей круг. Посчитувати все. Ладно. Що, що кажу, то й кажу. На ускорення я буду говорити теж. Як ви вже поняли раніше. Дивіться, тут якийсь е, сланець, дивіться, темний, а тут якийсь світлий. Що це таке?
Угу. Ось таке, типа, кол, типу коло получається у нас. Ось сюди зараз я тут отак зроблю. Так, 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 так. Ага. Щось якось получається. Ну, если я так подумаю, то нормально. Що тут у нас ще автобусна станція, да? Я ще забув, що отут у нас автобусна станція. Отут таке. Ех, ну, як сказати, автобусна станція? Ну, по- ну остановки обоч, обичні. Обичні остановки. Андезит у мене вже є, так що я що, із що буду? Із камня обичного і із. Да, у нас там трохи такі ряхлі дороги, так що. Ні, іще андезита возьму. Так. І ще ж, це виходить, ось тут треба оставити дорогу. Ось тут, щоб протягалася ще дорога. І. І ось тут. І все буде у нас нормально. Ех. Ну, починаю строїти. Угу, да. М, Скучна робота. Ну, це ж комусь показати буде, е, тому якась якась радість, що побачив своє місто в майнкрафтовому стилі. Я бачив одного чела, який строїв е, гуньки, це Ніжин, а, в Майнкрафті теж. М, Я так подумав, а чому мені б не построїть? Ех, ось бачите, строю. Із модами проблема вийшла, тому що із модами було б легше. Он, наприклад, рандом блок е, взяв і, і дорога вже красивіша стала. Набагато. Не оце, оце робить самому так. Хоп. Поняв? Поняв? Е, Угу. Ну, я, походу, ну, зараз що? Остановку ось сюди дороблю. А ще тут, наче десь бібліотека у нас. Аптека, бібліотека, аптека. Ну, з відключеннями світла ех, воно не термінали, нічого не працює. Так що, якщо хочете кудись попасти, е, знайте, що там все одно нікого не буде. Е, Якщо хтось там дивиться. Нікого не буде і зачем? Давайте ми вам попадемо по той самій бібліотеці. Правда, це ж пусто поки що. Но м, вскоре буде м, трішечки побільше всього. Завтра це ж перше грудня. М, Скоро буде Jingle Bells. Передноворічне відео вийде, вийде точно. Я, походу, сьогодні зазніму двоє і виложу двоє відео. Так що, якщо мені не буде ліньки і не втомлюся після цього відео, і буду теж, походу, про Майнкрафт знімати, не знаю про що, походу, про теж Майнкрафт буду знімати виживання, е, то що? О, дивіться, я построїв вже. То е, тоді ж буде відео, виложу двоє відео. Так що заходьте і дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо що це таке? Дивлюсь, що шорти набирають більше переглядів, чим мої відео. Ну, мої шорти набирають більше. Вон тисяча. Тисяча! У мене, якщо так взяти і шорти, і це все, у мене п'ять тисяч переглядів на всьому каналі буде. І наушники. Угу, дивіться як. Наушники у мене вообще саме то відео, саме лучше типа відео по популярності на моєму каналі, не считая шортсов. Шорти саме популярніше. Ну не про це, но що, хочеться, щоб е, хтось хоч би дивився мої відео, бо вон скільки в мене підписників. тридцять чи сорок. Наче сорок з чимось. М, Таке. Дивіться, що у нас получається. Е, получається у нас красота, красота. Велика красота.
А, сорок. сорок о, підписників. Хоч би давайте доб'ємо до сорока п'яти, до п'ятдесяти. І то мені буде приємно, як бачити, що ви добиваєте мені е, підписників. Я тим часом ось сюди буду строїти оце. Дивіться, що. Кодол, значить що? Ну, в принципі, красиво получается дорога. У нас в Нежині вона, походу, даже й е, лучше. Ще ж це я буду. Е, це сама ближайша буде десь примерно площадка де, дитяча, десь ось там аж. Написано так: з любов'ю до дітей Кодола. Е, наче ж так написано. Буду її строїти, тому що я хочу весь Ніжин простроїти. Ну і ну, йде десять від мого часу. Ну, комп'ютер іспортиться, може, разів двадцять. Ну, світло вимкнуть разів сто, даже більше може. Ну, війна почне, війна почнеться ще раз. Може, якщо вона і закінчиться. А так, що? Зараз я вам покажу, все розкажу, що я хочу зробити. І з вами ми будемо все це робити. Ну, я, я на версії зараз е, дев'ятнадцять, е, наче Fabric чи Forge. Fabric чи Forge. Оце мінус мій, що я забув, чи Fabric, чи Forge. Е, наче Fabric. Да, Fabric наче. Е, передивлюється, зачем мені. Скукота передивлюється. Я зараз вийду і создам новий світ і буду, походу, нове відео знімати друге. Це відео я виложу, я вже трохи краще вмію монті... монтувати. Так. Е, що? Трішечки краще вмію монтувати. Так. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. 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 Хоп, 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 хоп. Є. Дивіться, що ми отстроїли. Ми отстроїли вообще, вообще. Давайте ми отут іще возведемо станцію малесеньку автобусну. І що ми будемо її ляпасити? Е, а це по-любому і це, да. Так, що, сідушки, да? Е, Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Що ми будемо? Сідушки у нас не білі, а чорні. Ну, не настільки чорні, хоч би давай, да, дерев'яні такі, а, отакі, наче сідушки у нас на твоїй остановці. І, а, а, а. Де забор? Ладно, а есть полублоки? Ага. Ну, такі хай буде. Він розваленим не буду, хоч би щось буде не розвалене. Е, забор. Ага, у мене це англійське ще. Забор. Щоб я не був таким сяким. Ой, дивіться, що у нас вже. Я знімаю вечором, а тут вже вечір. Ну, як сказати. Я це знімаю. У без восьми шість вечора знімаю. Ну, що? Роблю. Ой-ой-ой. Ну-ну-ну, що я наробив, да? Целих ну-ну-ну. Якщо що, це е, не буде відповідати до реальних там масштабів. Такі настільки великих. А я буду уменшеною копією. Так що хто із Ніжина і дивиться, що в таких масштабах малесеньких, знаєте, що це все, все ж рівно не цей. Ну, не понарошку, ну, таке. Е, так, що? Зараз я ось сюди третю, ось і все, третю. Е, саме покажу, як я вмію строїти. Е, в общем, ми е, е, з Богданом на каналі знімали відео таке. Ну, у мене на каналі, тільки у мене воно не загрузилось. Переходьте на Богданів канал, дивіться. Я там строїв ферму, і вона так хорошо получилась. Суддя даже оцінив мою ферму. Там із хати я попутав жи- жителям. В общем, так. Куда я зашел? Так, так, так. Так. Так, так, Хорош. Тут, як я бачив, часто люди ховаються не від ракет, бо від ракет ніде не заховаєшся, а від дощу, снігу ховаються. Отут буде просто кімнатка. Якщо не дивлюсь ні на що. Е, значить, що у нас отут? Так, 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 так. Ай, трішечки. Ось так. Повторяю, це не відповідає до реальних цих величин. Я мушу ще, звісно, достроїти, но легше б мені не цей. Ліш, іншим не зробити, но більш багато маленького впихнуть. Мені набагато легше буде. Так. Надо телеграм було виключити, походу. Ладно. А, що? Ага, ага, ага. А так хай буде. Стовпчики такі. Главное мені не промахнутися, да і все. Хопа, хопа. Насправді їх тут три чи чотири отаких е, е, стовпчика. Ну, хай буде уменьшена ж копія. Хорош. Якась заправка получається. Ну, наче нормально. Так, ну в следующих відео я буду доробляти оце все, оце все робити. Ну, всім пока-пока, ставте лайки, не забудьте підписуватися на канал. Всіх з першим грудня. Ну, що? Я закінчую це відео. От такий у нас Ніжин получається. І всім пока-пока.